Всім привіт! Сьогодні у нас утро началось не з кофе, а з потужної дуже розпаковки. Розпаковки ніштяків. Да, це капець. Короче, все повитягу. Ну як <laughs> все, може, менше половини. Там його всього дуже багато. Головне, витягнув оцього драконіще. Оця бошка, що вчора я показував. Ну, якщо що, більш детально трошки пізніше. Вона реально важить кілограм з 200. Тому що було дуже важко. Ну то таке, зараз ми про все по порядку. Так, вооружився моцним вимірювальним приладом, буду вам цепочки показувати. Зараз сразу покажу, що вони і як. По характеристикам. Тут у нас 13, ширина звена 43 і длина звена 57. 57. Так, що я вам скажу по ціні? От хрен його знав. В основному всі продають на метри цепочку. Отаку от. Ну, ланцюг, я вам скажу, він такий дебелий. То, що він трошки ржавий, то фігня. Воно не видно, щоб він витертий був. Ну да, трошки болотного хранення. Тут виходить ось одна скрутка на метр 20. Да, метр 20. Я його так, бачите, порозлажив по длині поддона. 7 кусочків, це десь тут, ну, около 9 метрів. Бо там більше, там менше, там метр 30. Ну, коротше, десь около 9 метрів цього ланцюга. Що в нас по ціні? От дивився, такий стоїть, мінімум знайшов 600 гривень метр погонний. Я ж кажу, я не знаю, ну, на метраж їх продавати. От як правильно цепку продавати? На метраж чи на кілограм? То есть, если, грубо говоря, прикинуть плюс-минус, то есть, короче, 300 гривень метр. От що ви скажете про таку пропозицію? А якщо скажеш 70 гривень кілограм, звучить якось менше. Тут їх по 37, ні, тут 37 кілограм, тут більше. В общем, зараз усе покажу вам, розкажу. Коротше, хай буде 300 гривень метр. От тут 9 метрів, посчитали, умножили. Тут їх теж, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім і один отакий кусочок. Тобто 9, тут їх будемо вважати 10 метрів. Ну, тут 10 плюс, бо він трошки длінший. От, 300 гривень метр погонний, бо всі ж не, ну, пишуть, вірні, як. Не розуміють, коли на вес, як це на вес. А, пожалуйста, будемо, ну, попробуємо, по крайней мере, це таке. Вот. А, всіх з наступаючим, забув сказати, бо я весь в роботі, ніколи думати про ті праздники. Надо вам ніштяків показувати. От сьогодні 30 число, всі працюють. Уже, наверное, всі на корпоративах отгуляли, вже обригані десь сплять.
А ми працюємо. Бо що? Бо треба вертати кучу бабла. Бо вали, як казав один знайомий, бабок вбухано немерено. Що я вам покажу ще? Є отака синусна плитка. Зараз 350 на 200 розмір. Тут, бачите, яка біда. Біда сталася. А як вона, курва? О, отак вона. Чик-чик-чик. Відкрилася. От, все, що тут є. Як її принцип роботи, я взагалі не пойму. Ну тут плоске, да, положили. Отак. А далі як треба угол виставити. Я не спеціаліст, я не станочник, я барига. Моє діло взяти железяку, подивитися на неї сильно і продати. Вот. І так же само придумати ціну. От скільки їй придумати ціну. От вона, наверное, до 90 градусів роздудолюється. Я ж кажу, отак. О! Одному трошки важко. Пишіть, придумаємо ціну. Не дивився, не гуглив. Також, вон, бачите, це оснастка з якогось того польського станка. Отут лучше видно. Видно ТОС, Курім, номер, модифікація. Це, бачите, в мене колись була така, типа, чи вона універсальна бабка задня, чи що воно таке, я не в курсі. Тут КМ4, я вроді гайки поотпускав, а воно крутиться не хоче. От. По розміру вес кілограм 50. І ось така теж бабка. Ну це, бачите, на фрезерний ставиться, прижимається. Це все треба вияснити, що воно і як. І потім вже я зможу вам щось сказати. Ну, по ціні і прочее. А взагалі, хто підскаже, тому лайк. І ви не забудьте так же само підписатися, втулити лайкосик, бо буде багато ще ніштячків. Також не забуваємо за оці фрезерна головка, станини. Таке, ну, станочок, сверлілка, ОНС, ота маленька без пінолі. Вот. Ну, зараз, понятно, людям не до железяк, у людей голова забита праздниками. Ну, то таке. Дивіться, є ще отакі от цепі. Це, мабуть, на колеса. Воно теж все важуче. Аж кажу, вже спина тріщить. Вроді як воно комплектне. Бачите, ну це на якийсь здоровий КАМАЗ. Туди-сюди плюс-мінус. Вот. І ось друга така же сама. Тоже воно плюс-мінус комплектне. От бачите, таке от.
От, це їх так трошки розложив. І до них, це тут теж всякі кусочки були. Це, мабуть, десь скріплялось, що то скручувалось. Вес його, оцього всього добра, 35 кг, множимо на 50 і получаємо ціну, скільки у нас, 1750 вроде бы. Отже, 35 кг по полтинничку. І поїхали. Далі у нас отакі пилки. Це з якоїсь промишленої пилорами. Я то десь на відео бачив, бревно йде, їх стоїть там несколько в ряд і на досточки чик-чик-чик-чик шараши. Що в нас по длине? Вона 1250 на 180, толщина двойка. То бишь повністю, ну, полезной, тут скільки сантиметра 2 отнять. Вот. Така товстенька. Ну, комусь на сапачки, не знаю, на якісь заготовки. 300 гривень штучка. Їх тут 2, так, 3, 4 штуки. 4 штуки. Таких пилочки. 300 гривень штучка. Так, що у нас іще? Тут за неділю не розберешся, секунду. Продолжаем продолжать. Есть вот такие, по-моему, вони називаються клини станочні. Вот. Я не в курсі, если честно, воно должно так робити. І як воно вообще работає. Ну, по ідеї, крутиш, клин виїжджає, піднімає станок. Ну, це моє таке представлення. Вообще вони мені в руки перший раз попались. Я просто бачив такі на картинках. Що в них длина? 180 на 90, 180 длина, 95, 55 висота. По деньгам, що я вам скажу, їх тут 5 штук. Що 5 штук, теж це для мене загадка. По идее, должно быть 4 или 6. По идее, 6 точек крепления. Но их 5. 5 у 4, 20. 2000. Тоже цена абстрактна. Если что, можем обсудить. Есть вот такие ШВП винты. Для сравнения. Дивіться. Гаєчка. Оце гаєчка. <laughs> Можна тиски замутити двохметрові. Коротше, від края до края метр 90. Вони 0 CV. Тут толщина, наверное, 70, тут полтинник. Тобі ж оце, ну це я можу покрутити. Ну, бачите, крутиться. Не знаю, що з них можна замутити, але їх було багатенько. Це я взяв по одному. Цей 50 кг важить, цей вроді кілограм 40. Или 80 він важить. Ну, кому інтересно, зважу. Якось рішим. Так, що у нас? У нас тиски. Тиски. Крокодили. Це самі мощні тиски із всіх, що можуть бути слесарних тисков. Тут, бачите, ця задня часть від'їжджає.
Вони просто мощнецькі. О, інспектор прийшов. Надо їх трошки підмазюкати, бо неприятно риплять. 140 губи, не хватає одної губки. Вес їх, ну, полтинник це точно. Це вічні тиски. Ось бачите, спеціальна наковальня. Це для любителів, хто любить полупашить по тискам. Сломати їх можна, можна, з дуру можна, ви самі знаєте, що і дітородний орган поламати. Вот, 2950 отакі от тісочки моцні. Інспектор ОТК проводить інспекцію ОТК. І теж можна лайк втулить. Дальше продолжаем. Клуб. Клуб. Проком. Мейт. Ну, щось не по-нашому. Не по-нашому. Дивіться, комплект. Ну, він повністю комплектний. Тут ручки. Отакі от, хто може ще займається різьбою. Ну, це таке сантехніки. В основному їх беруть. Проком. Не наш. По ціні, не знаю, на 1200 він мені похожий. Потому що вроде все красиво, все комплектне. Не новий. Ну, це, ну, я ж кажу, з потолка. Дальше шайтан машини. Шайтан машини під названием УДГ. Це для мене вічна загадка. Як воно і що воно должно работать. Тут таке як КМ5. Ну, вроде як конус. Опять же ж, воно важуче. Тут лімб вроде видно. Тобі ж вона піднімається. А що воно далі робить, це вже загадка. Ну, це вроде як планшайба під патрон. А, или тут може просто дюрка. Ну да, если длинну заготовку. Отак воно просто крутиться, вес її кілограм 80. Оця УДГ D250. З патроном, ну, щось він чи на різьбі. А, він чи не прикручений. Чи вона крутить. О, я його відкручую. В общем, отака от УДГшка, опять-таки. Що я вам можу сказати по состоянию? Ніфіга. Що тут у нас сам вал болтается. Ну, такое, сомнительно, возможно, покупка, а може і не. В общем, якось так. Трошки розібрався, розтойво. Що вам ще показати? Да, тут я ж кажу, оце саме головне, коли привозиш кучу всякого інструмента, потім голова болить, як його оце все продати, як його розпіхати. Ну, коротше, стільки головняка. І думаєш, дешево, дорого, непонятно, от ота матня 200 кілограмова. Ну, я знайшов, нова стоїть двушку євро. І, скоріше всього, вона теж з того ТОС, оцього ж ТОС. Бо, судя по всьому, це якийсь один станок оснастку розбарахолили. От двушка євро. От, наприклад, за неї загили там, ну, 500 баксів.
Не знаю, надо комусь, не надо. Такое тоже написали: рискова покупка. Ну, а що делать? А що делать? Хто не рискує, той не п'є Хеннесі, правильно? Правильно. От, продам оцю бабку, куплю собі Хеннесі. А може, і не куплю. Куплю ще півтони металу. <laughs> Все, всі бабки на метал. Дивіться, кому що, які заміри, переміри, це зробимо. І на цьому, наверное, закончим пока. Ну, там у нас теж пінолька. Короче, дивіться, це все, що ви бачили, все продається. По редуктору. Трошки там підгоріли пуканчики в коментарях. Це вже все, буде рубрика "Інтересні клієнти". Редуктор, сразу скажу, проданий. Все, уїхав. Позвонив дядько, поторгувався трошки, оплатив. Коли відправлю, дядька, якщо будеш дивитися, не знаю, чесно. Може, сьогодні, а може, вже після Нового году. Смотря як щось попродається, я відправлю. В общем, коли оце вчора розказував за цих аноністів-сороковочників, бо редуктор 40 до 1, почав усіх не в усіх, а, мабуть, в тих, в кого він є там чи ще щось. Люди трошки не так поняли інформацію. Я казав, це ці сектанти, що дзвонять, вони самі не знають, що вони хочуть. От дзвонить чоловік, каже: "Мені треба редуктор на дровокол". Який? 1 до 40. Все. Кажу: "А чого 1 до 40?" Тому що йому кум так сказав, куму сват, свату брат і так далі. І ніхто не вникав, чого именно треба 1 до 40. І вони дзвонять і мозги полощуть, а самі нічого от в дровоколостроєнні не соображають. От ну просто, от якщо, наприклад, чоловік мені дзвонить, каже: "Надо сверлилка", яка? 2М112. Я кажу: "Є НС". Він каже: "НС мені не підходить". Спрашую, чого? Він приводить факти, доводи, приміри. Каже, там жорсткость лучше в 2М112, там цей робочі хода побільші, ну і так далі. Тобто чоловік аргументований, він знає, що йому треба, тобто НС йому не підходить. 2М112 підходить. Вот, це грамотний чоловік. А от именно за дровоколи, ну і все, я ж кажу, спрашуєш, чого именно 1 до 40? Не знаю, мені так сказали. <clears throat> І все. І, ну, на тому діалог закінчується наш. Того я кажу аноністи, сороковошники, бо вони знають, що це от тільки отакий должен бути, і все. Других <clears throat> не признають. В общем, отака от рубрика. А що там ще? А, інтересні клієнти, то буде потім. Десь до сверл доберемося. Вчора писав інтересний екземпляр. Дуже інтересний. Там є що розказати. Ну то на потом. Всього по чуть-чуть.
Ще так пробіжусь. В общем, пишіть, дзвоніть, кому що інтересно, будемо торгувати. Всіх ще раз з наступаючим, не знаю. А, завтра, возможно, буде розіграш тисочків, бо я за них і забув. Ну, якраз перед Новим годом хтось собі тисочки на халяву урве. Все, всім пока.